Ті дії, які ми зараз спостерігаємо з боку польських фермерів у, на кордоні Польщі з Україною, вони свідчать перш за все про неготовність і неспроможність польської влади а, ефективно реагувати на ті загрози, які для них складають сьогодні окремі соціальні групи, проводячи абсолютно незаконні акції з блокування фактично кордонів е, міждержавних. І е, ця ситуація тягнеться вже не перший, не другий місяць, і вона призводить лише до того, що е, польський уряд все більше грузне в нездатності е, домовлятися і знаходити компромісні рішення для вирішення подібних соціальних проблем, які, безперечно, існують в Польщі із фермерами, з представниками сфери логістики, із представниками інших секторів економіки, які хочуть, безперечно, лобіювати свої зусилля. Але з іншого боку, в, проводять лобізм, скажімо, своїх інтересів в спосіб, який не завжди відповідає інтересам, власне, національної безпеки, з одного боку, з іншого боку, загрожує нормальному функціонуванню міждержавних пунктів перетину Польщі з Україною. Не виключено, що частина, принаймні, з цих акцій може мати за мету підігрування Російській Федерації. Ми розуміємо, що всі ті протести, які відбуваються зараз у Польщі, вони є не випадковими. Вони, з одного боку, спрямовані на отримання тими ж фермерами додаткових пільг, додаткових привілей, додаткових можливостей в питаннях торгівлі на ринках європейських. З іншого боку, вони можуть бути частиною більшої, серйознішої акції задля мобілізації ось цього орієнтованого на фермера виборця і, власне, фермерів всередині Польщі задля мобілізації зусиль е, напередодні виборів до Європейського парламенту. Я нагадаю, що з шостого по дев'яте червня в Європарламент відбуватимуться вибори, де понад сімсот депутатів е, буде обрано. Е, кожна країна Євросоюзу відбирає своїх кандидатів за національними списками від національних партій, які потім формують більші, масштабніші групи вже всередині цієї європейської інституції. Тому задля того, аби продемонструвати своєму виборцю, що вони відстоюють інтереси простого люду, простого виробника, і, власне, відбуваються подібні е, ініціативи. Та ситуація, яка, я сподіваюся, закінчиться із завершенням третіх виборів, насправді вже, тому що перед парламентськими виборами в Польщі подібна е, акція була від перевізників, е, перед виборами місцевими в Польщі була подібна акція від фермерів уже. Зараз бачимо, що напередодні чергових важливих виборів відбуваються такі акції. Сподіваємося на заспокоєння з одного боку, з іншого боку, сподіваємося на те, що представники польської влади зможуть жорсткіше, зможуть однозначніше реагувати на подібні незаконні дії, тому що перекидання українських вантажівок з зерном, Потрапляння на територію залізничних станцій і злам вагонів з українським зерном – це все беззаконня, це все кримінальна відповідальність, за яку мають нести відповідальність перед законом абсолютно конкретні люди, які це здійснювали.